Друзі, всім привіт! Вирішив трошки познімати осінній авторинок. Ціни, які автомобілі представлені на ринку. Маємо такий гольфік 1,4, 6, 190 ціна. Ну, не дешево, чесно сказати, для 1,4. 5900, 2.0, але він трошки якийсь замучений, не будемо знімати. Ще один гольф, ну це вже новіший. 2011 рік, 1,6, ціна 8700, телефон в кадрі. Кому цікаво, можете телефонувати, питати продавця, що і як. А при потребі ми вам можемо перевірити детально, оглянути кузов, підключитись комп'ютером, подивитись. Тут у нас Honda, 2003 рік. Ціна договірна, ціни немає. Стоїть такий Кашкай в старій морді, 10 800 ціна. Ну, ніби задорого. Тут такий варіант рестайловий вже Кашкай. Ціна 11 900. 2012 рік, 1,5 дизель. Середня комплектація. Візуально ніби в непоганому стані. Маємо такий Туран, 11 рік, 2.0 дизель. Ціна 10 950. Телефон в кадрі, кому цікаво. Так, ще є у нас такий гольфік. 2006 рік, двигун вже 1,6 MPI. Ціна 6400. Заявлений 216 тисяч пробіг. Так, маємо ще такий B7 Passat. 11 рік, 2.0 дизель. Механіка, 238, пробіг 10 800. Звичайний салон, звичайна комплектація, без титанів. Так, стоїть ще Шкода така. 2008 рік. 1,9, 6700. Тоже затоновано.
Так, Кашкай, 10 рік. Бачу таку тенденцію, що луцький авторинок — це ВАГ група, Рено і Кашкаїв. Понаганяли. 2010 рік, 1,5, 10 300 ціна. Меган 8100. Ну, ціна доволі адекватна на сьогоднішній реалії. 8100, 200 тисяч пробіг, 12 рік. Ну, але наскільки воно там, ну, це п'ятиступка, тому і ціна така. Двигун 66 кВт, і він менш ресурсний за народний 1,5 81 кВт К9К. Маємо ще таку Toyota на ринку. 2007 рік, 1,6 бензин, 7 тисяч. Такий хетчбек. Ніби візуально в непоганому стані. 1,6 в Toyota ресурсний двигун, він іде цепний, але ніби цеп нормально виходжує. Так, шкодка така, 1,8 бензин, ціна 8999. Так, телефон в кадрі, можливо, комусь цікаво. Такий шкіряний салон. Так, друзі, нагадую ще, що ми займаємося підбором, перевіркою автомобілів, тому якщо якийсь варіант вам сподобався і вам далеко їхати, можете телефонувати нам. Ми вам його комплексно перевіримо, зробимо комп'ютерну діагностику, оглянемо на ямі, оглянемо детально кузов і дамо вам повний фото-відеозвіт. Також, можливо, оглянути разом з вами всі нюанси. Ми вам покажемо, розкажемо, проконсультуємо ремонти. Ну, при потребі гарно поторгуємось, якщо автомобіль нам актуальний. Телефон буде знизу під відео, можете дзвонити. У нас є інстаграм. Підписуйтесь в інстаграмі, дивіться, ми закидаємо сторіс, як ми працюємо. Процеси перевірок, підбору, що купляємо. Так, Range Rover, 12 рік, 18 950.
Ось такий варіант. Так, маємо ще гольфік. 14 рік, 1,6 дизель, 10 700 ціна. Телефони в кадрі, кому цікаво. Да, і непогана комплектація. Так, ще Mazda. До речі, сьогодні на ринку дуже було таких Mazda багато варіантів. Я думаю, так штук 10 було. В більшості вони на автоматі. 13 рік тут ми маємо 2,2, 14 600 ціна, автомат Bose. Шкіряний салон. Дуже багато Mazda і дуже багато було кашкаїв. Тому хто шукає паркетник в ціновій категорії 12-15 тисяч, я думаю, що в Луцьку варіантів достатньо, можна щось вибрати. Перед вами Кашкай 12 року, 1,5, ціна 11 500, сервісна історія. Не факт, що вона оригінальна. Ось такий варіантик. Є ще на ринку такий Sportage в білому кольорі на оригінальних титанах. Ціна 15,5, 12 рік, 2.0 дизель. Так, затонований на шкірі. Йдемо глянемо, що такий пижик стоїть в білому перламутрі. Ну, візуально дуже красивий. 19 рік, 26 500 ціна, 2.0 дизель. На автоматі. От такий маємо салон. Так, BMW F31, 14 рік, 3.0 дизель, 22 тисячі ціна. Можливо, когось зацікавить. Пише, що пригнаний з Швейцарії. Так, Кадік. Теж такий 12-11 рік пише. 1,6 дизель. Ціна 10 950. В пасажирі.
Insignia у нас на комплектації на автоматі в білому кольорі, 15, 16 рік точніше, 2.0, 11700, 1, 2.0 дизель. Так, Пижик, Opel Vivaro, Mazda така красива, 2.0 бензин, пише Швейцарії, 16,5 ціна. Вся інформація в кадрі. Друзі, ми надаємо послуги, такі як підбір і супровід на авторинку. Також у нас є послуга підбір авто під ключ. Це коли ми повністю займаємося всім. Експерт на день, це огляд до 7 автомобілів. Ну і комплексна разова перевірка. Це коли ви знаходите автомобіль чи на ринку, чи на сайті, кидаєте нам, ми домовляємося, оглядаємо автомобіль, даємо вам повний звіт по технічній частині, фото, відео, візуально. Також автомобілі оглядаю я особисто, особисто даю звіт. Всю інформацію ви получаєте з перших рук, посередників ніяких немає. От так от. Кому цікаво, звертайтеся. Під відео буде інстаграм, де приклади нашої роботи, що купуємо, весь процес перевірки, що можемо перевірити, як перевіряємо, чим перевіряємо. Все є в інстаграмі. YouTube тільки починаю вести. Буду старатись викидати цікавий контент по ринках, по підборах. Підписуйтесь, буду вдячний вам за лайки, коментарі. Так, Кашкай 11 рік, 1,5. Ціни немає. Так, і маємо ще такий варіант на ринку. Суперб, 19 рік, 23 500 ціна, 2.0 дизель. На автоматі, на комплектації. Так, Kia така, 19 рік, 15 750, 1,6 дизель. Так, покажу інформацію, можливо, комусь актуально. Салон у нас наш перфорірована шкіра.
Так, пижик. Щось у нас на ринку їх не дуже багато. Ну і ціна 11 рік. 2.0 дизель, 11,5. Автомат. Так, це повноцінний автомат гідротрансформатор. Т5, Шаран, Volvo. Ну, вибір на ринку непоганий. Друзі, ще хотів сказати пару слів про послуги підбору і супроводу на авторинку. Що вона складається? Ми з вами попередньо домовляємося на котрий день, котрий ринок, тому що ми працюємо як на Луцькому авторинку, так і на Рівненському. Луцький авторинок — це четвер і неділя, Рівне — це субота. Зустрічаємося з вами на авторинку десь о 7, 7:30. Ну і підбираємо, шукаємо вам найкращий варіант, який є на ринку. Ми оглядаємо, перевіряємо, підключаємося комп'ютером, оглядаємо кузов. І вже який варіант нам сподобається і підходить по всіх параметрах, ми женемо на яму для детальної перевірки, детальної діагностики. Також ми перевіряємо по офіційному дилеру. Я це можу зробити дистанційно за VIN-кодом. Дивимося сервісну історію автомобіля, ремонти, пробіги. І цю всю інформацію, з цієї всієї інформації вже робимо висновок, чи стоїть автомобіль своїх грошей і так далі. Якщо нам автомобіль підходить, ми торгуємося, ну і купуємо.